Усім привіт! Сьогодні у відео далі продовжуємо робити сходову. Усім дякую наперед і приємного перегляду. Коли приходжу, Вася мій тут вже шпаклює сходинки. Так, отут ти взяв, поклав оту штуку, да? Трошки підрівнював, чи як ти мені розказував?
Так.
Підрівнював, бо ну, відрізняється сходинки, правильно?
Бо на початку ми планували стяжку робити в одному рівні, а потім з утепленням нам вийшло на чотири сантиметри вище, ніж потрібно.
Угу. Ага, тут ти три ступеньки.
І я оце от зробив, щоб було.
Ага, три сходинки, це підрівняв, одним словом, висоту набрав, так?
Так.
Зараз ти шпаклюєш оцю боковинку і клеїш сітку, правильно я розумію?
Так.
Ага, добре. Так.
Правилом витягую.
А, ну так, так.
Врізав правило, чпок, полетів.
Ага. Ну ти вже прогрунтував сходи, правда?
Так.
Угу. Просто я такі моменти не показую, бо <laughs> під час життя тут Вася собі раненько може стати, зробити, і ми всі ще спимо, так що деякі моменти навіть не попадають на камеру. Угу. Добре. На дворі сьогодні такий дощ цілий день. Так що якраз добре для роботи в хаті. До речі, нам вже сходи їдуть. Правильно, сонце?
Е, сказала, що готові, готуємо до відправки.
А, готую до відправки.
Сьогодні взнала, на кого висилати і адрес. Я сказав, написала добре, але напевно, що не відправила, бо я, я не знаю, як там.
Угу. Бо ми делівері, та, замовили?
Так.
Ага, доставку. Добре.
Потім накладаю більше.
Угу.
І стягую правилом. Стягую так правилом, а потім шпателем буде так іти, і воно буде рівно.
Угу. Потім це пі...
Що так рівняється, бо може таке бути, що підсвітку зробимо під кожною сходинкою. А як буде підсвітка, то
То вилізе все.
все, що неправильно.
<laughs> Все, що там не так, воно все вилізе.
Так.
Ми ще не знаємо, чи робити підсвітку.
Що всі, всі кажуть, що робити підсвітку на сходах, а в нас просто вже буде світло тут, я щось не знаю. От. Одним словом, Вася каже, що там взагалі немає проблем зробити це, це світло, в нього вже все є, просто кинути підсвітку.
Ну, не все є, просто я знаю, як зробити.
Ну, в общем, ми ще думаємо, чи буде у нас підсвітка. Чогось всі за підсвітку, а ми так з Васею не знаємо. Думаємо, так, чи для чого, да, бо в нас так тут буде все світло, ну, і на стіні підсвітка.
Для чого ця підсвітка?
Не знаю, одним словом, думаємо ми ще. Так що такі справи. Це будуть в нас якби оця, як ця штука називається? Оця підсходинка в нас буде білого кольору, ну, верніше в колір стіни, але ми там ще лаком дамо, щоб вона не вимазувалася і так далі. Так як кухню лакували, і було дуже добре. Лакуємо інтер'єрним лаком, тому нам так підходить. Ось правилом зараз наклав, наклав і стягую. Все. Підрівняв, а потім буде шпателем, так?
Потім так шпатель.
Угу. Ага, добре. Ну все, працюй, Мурчик. А я тим часом поїхала за фарбою. Вибираємо таку, якою ми фарбували в нас в залі. Номера фарби у нас немає, тому що вони не працюють вже по цьому каталогу. Ще й коли ми робили ту фарбу, стався збій в них в комп'ютері, тому вже кінці не виведемо. Але я роблю фотографії нашої стіни і в магазині підбираю по каталогу максимально подібну. Різниці не буде видно, тому що на новій стіні це буде виглядати як гра з освітленням. Головне не робити викрас на старій стіні, і все буде добре. Я вже так робила. У нас в кухні, в залі різні фарби, а виглядають як однакові. Таким самим методом виводила фарбу, і все вийшло. Так, з Яною зараз в епіцентрі. Хочемо вибрати хімію для басейну. У нас вода вже позеленіла, почала цвісти, пора вже приступити. Так, напевно, ми візьмемо цей, ні, оцей доктор.
Не знаю. Я ще не дочитала.
Ось ми зараз ще вивчаємо <laughs> прозорість. Так. Одним словом, зараз ми вияснимо, що нам треба. Тут є багатенько того всього. Я ж навіть розгубилася, щось не знаю, що тут взяти. Треба було, можливо, перше вивчити цю тему, а потім сюди йти. Але ми так заскочили бистренько. І зараз щось придумаємо. Такий ще є, є комплексний засіб. І такі ціни.
Так, тут в епіцентрі знайшли казанище. Так, ось така ціна дві тисячі. Теж. Тут взагалі такий, прямо як скороварка. Так, це комбінована модель. Казан афганський. Ось така ціна. Дуже цікава штука. Не розумію, як їх <laughs> це саме, але, наприклад, на подарок буде дуже красиво. Так, і ще такі штуки до вогню. Треба щось Васі подарувати колись. От такі всякі штуки. сімсот сорок дев'ять гривень. Так, прямо цей весь набор чотири тисячі сімсот сорок дев'ять. Ну вау, краса яка. Угу. Чисто такий чоловічий подарунок. <laughs> Правда, Яна?
Оу, є. А це класно.
Що це таке?
Та це той е, топорик.
А, це той кінжал прям такий. Угу. сім тисяч, мама мія. <laughs> Не кінжал, сабля. Капець, що в нас робиться? В нас такий град. Це такий шум в хаті. Мамочки. Тако прям все в вікно стукає. Мамочки. Ще такого не бачила, чесно. Так. Врожай, походу, все. Асянечка, не бійся, ти боїшся? Таке робиться. Хоч би машину нам не побило. О, мама мія. Ну. Такий град. Реально фантастика, який крупний град. Ну, це капець. Мамочки, що? Це капець. Боже, це просто жах, чесно. Дивись, що робиться. І блискавка прямо тут над нами. А тако прям по полю собі гуляє, отако зразу звуки, зразу видно його. Цю блискавку, вірніше. Обалдеть. Ось там прям сніг випав.
Та воно крісло перевернуло, крісло стояло там за цим. І вам порозкривало, дивися, всі то, що ви понакладували.
А, я тепер аж побачила. А, мені клумбу зруйнувало.
Та тут клен аж до землі був, реально до землі.
Угу.
Я думала, його просто з корнем зламає.
Боже мій, що робиться? Угу, так.
Все побило.
Та, все побило.
Грали великі.
Та. Величезний град, і що такими хвилями прямо він іде.
Угу. Все, зараз щось сюди.
О, Боже, блискавка.
Надо було ночі вийти іменно сюди.
Угу. Короче, це капець. Так, каже, я на все затопила і поперевертала, вроді проходить вже. О,
Там бачиш, там де е, той
дивися, що в мене робиться. А, боже, як холодно. Секунду, зрушило.
Я ще думала теплицю закрити.
Точно, ми не встигли теплицю закрити, ми тільки приїхали. Ми добре, що ми встигли приїхати. Бо ми б нас, якби то в дорозі застало, я би просто сиділа і плакала.
Цікаво.
<laughs> От такий град. Ось така от величина. Ні, ні, дружок, їж, їж там. От така величина граду. Нормально. Далі якісь, але вже зараз дощ почався. Ось така от величина. Як градом побило кукурудзу. Фантастика, просто таке от лахмоття висить. Мамочки, <laughs> отак, все. Що ти будеш казати? Так, що тут капуста кейл, ти як? Жива, трохи в дирах, але жива. Але напевно, не від граду дирки, ні? <laughs>
Це ви чорнобривці посіяли?
Та, чорнобривці там.
Прикол перший раз побачив.
Та тут чорнобривці біля капусти. Ну, от такі наслідки граду, але ми ще не все бачили, що треба йти подивитися. Тут на баштані теж все побито. Диня побита. Кабак побитий. Тако все в дирках. Тут все побито. Фантастика. А ця диня, я прямо її не впізнаю. Вона була така красива. М-м, дуже шкода. Ось таке от з нею сталося. Далі цей кабачок теж побитий весь. Хм. І цей, а цей взагалі як решето. І що ти будеш казати? Ну це, по-моєму, гарбуз. Так, це гарбуз. Так, огірочки. Теж вже не будемо, напевно, мати. Тут вже все порвано, побито. І цей. Так, всі кабачки, всі огірки, все потовкло.
Бідолашка, тільки хотів вирости, тільки розкачався. Дуже шкода, дуже шкода. Ого! Прям цілу цю загрузив, так? Вау, який красивий бук. Вау, дуже гарний, такий ніжний, прямо така текстура ніжна. Дуже гарно. Так, це є поручні, а це стеля приїхала. Ну, такий ще разок гляну. І будемо розпаковувати. Так, замовляли в компанії, я забула, як вона називається, Закарпатська компанія. Ось прямо нам з Закарпаття приїхала через Delivery. Так, розпакували оцей щит. Так, лицева сторона. Ось тут дуже красивий такий. Вау! Це на площадку щит. Дуже гарний бук.
Каже, просимо вибачення за ситуацію. Наступне замовлення зробимо вам знижку. <laughs> Або якщо хтось з ваших знайомих замовлятиме, скажіть, щоб сказали, що від вас. Також зробимо знижку.
Угу. А що, скажи, в чому прикол?
На цьому щиті забули фаску зняти.
Ага, отут фаска не знята.
Бо вона передзвонила в цех, хлопці згадали.
Забули.
Каже, напевно, ми за...
Напевно, ми забули, так сказали?
Так.
Ну, ти сказав, що ти вже сам зробиш.
Бо там специфічні, там сходи, от вісім сходинок з двох сторін фаска, то вони все зробили. Поручень мінімальна фаска, так як ми говорили. А тут ер десять має бути, вони сказали, що фреза ер десять.
Угу. Фреза ер десять, і вони її не зробили, Вася буде сам її робити. Почалися, забули, ну, що поробиш. Так, і сходинки поки що сюди виставили. Зараз треба буде їх заховати кудись. Поки що, поки фарбування буде йти. А який тут кантик красивий. Нічого, дай я покажу кантик. Вау. Так, отак зробили. Ну, потім я вже розпакую і покажу. Так, сьогодні субота, Вася вже закінчує ось тут шпаклювати. Сьогодні вже розбирає ліса, і ми от, от ще штуку зробимо. І все, сонце. І ми вже все, правда? І ми вже, та, і вже буде під фарбу все йти.
Так, шкуру підфарбувати.
Ура, пошліфуємо. І ура, воно ж все сире, мокре, бо тільки що Вася закінчив. Так що, вау, вже буде чистота і порядок. А я за цей час роблю йому сніданок і варю бульйончик йому.
Хочу купити три картини, зараз іду сидіти в інтернеті, вибирати їх, бо ця стіна, хочу зробити її активною такою. Там світло, там теж світло, а тут картини. Так, ось цю зону Вася так оформив. Шпаклювати і фарбувати. І буде добре. Так, а я за цей час сніданок роблю. Ось такий я на тортик зробила з кабачків. Дуже гарний торт, взагалі, просто шедевр якийсь. Я буду тепер завжди його робити. Так, і от таке ще спекла нам. Ну як тут можна тримати себе в формі? Ну що це таке має бути? Ну хоча б вже якісь ягоди добавлю до сніданку. А за цей час Вася роблю бульйон, це його найулюбленіша страва. Так що сьогодні буде свято. Так що потихеньку рухаємося до цілі нашої. Єдине, що шліфувати я не буду. Це єдине, що я попросила, кажу, можна я не буду шліфувати? Я так не люблю шліфовку. Ну, це сама гірша для мене робота, чесно. Але я беру на себе повністю фарбування. Ну так завжди в нас є на об'єктах, я фарбую, він шліфує. Ну, справа в тому, що ми маємо машинку цього, цього жирафа, так що це тепер немає якби проблем. Але в куті то є ручна робота в кутах і, і такі зони, як вікно, то там ручна робота така. А це все, оці всі метражі, це все машинкою робиться. Слава Богу, що ми її взяли, ну нам потрібно для роботи. Тому ми тепер з тим проблеми не маємо. Але все рівно я навіть не люблю шліфування навіть з тою машинкою. Але я її в руках не можу втримати. Тому це чоловіча робота. А я буду вже фарбувати. Вася піде на роботу, і я все як забабахаю. Про сонце.
Угу.
<laughs> Так, щодо фарби зараз ще покажу. Фарбу взяла такий номер. Беремо Триора сімерка, нам вона подобається. Це така, якби, вище середнього сегменту фарба вважається. Тройка, сімерка, є, є двадцятка, але ми беремо сім, сімірку на стіни. Нам подобається вона. Це є латексна фарба, шовковиста-матова. Нам дуже подобається, подобається, як вона виглядає на стінах. Ну, ми просто до неї вже звикли. Я знаю, що є дуже багато хороших фарб, і я вже знаю чітко, що від неї чекати. Я не люблю всяких сюрпризів на стінах. Ой, ми вже знаємо, якою шпаклівкою шпаклювати, і ми в цьому весь час стабільні, тому що я дуже не люблю сюрпризів. Колись так не робили, колись працювали кожен раз новий об'єкт і кожен раз нова шпаклівка. І лише з часом ми дійшли до того, що будемо завжди стабільно, і тоді не будемо зустрічатися з сюрпризами. Все. Так, ось так вона виглядає. Тут трошечки зробили з краєчку викрас. Ага, я так прикрию. Може буде видно, ні, не видно. Це трошечки затемна фарба. Нам треба ось таку фарбу. А це трошки затемно. Що ми робимо? Ми в таких випадках ще один до одного візьмемо. Купимо ще фарбу, ну, щоб на всю поверхню хватило нам, на весь метраж, і розведемо її наполовину. Вона трошечки нам засильна, тому що викрас – це одне, але коли ось так в масі, коли на великій площі, фарба завжди темнить, ну, вона виглядає темніша. Тому оцей, що в залі, в нас мені він дуже подобається. Ми теж його, можна сказати, самі зробили. Брали фарбу, вона нам трошки засильна була, ми ще дорозводили її білою фарбою. Тому в залі мені дуже подобається цей колір, і я хочу його повторити. Ось так. Гарненький такий. Так, тут ще на цій стіні хочу купити теж картини. А, щось таке до голубого, тут подушки голубі, і тут хочу теж взяти. Але це буде в майбутньому, тобто це не зараз, я собі зараз ходжу, придумаю, придумаю і фіксую. Десь там дивлюсь по сайтам, десь запам'ятовую, і з часом, коли діло дійде до того, я собі все покупляю.